З крайнього відео нашого по поводу польських платних автобанів, від кількості хейту, яке навалилося в коментарях, в мене склалося враження, що саме я украв на всіх дорогах України і тут їду вам чешу, розказую, які дороги повинні бути. Ні, ми вам просто намагалися показати, як воно працює, коли воно дійсності працює. Але мені сподобався деяка кількість коментарів, які сказали, що ні, он в Німеччині ж безкоштовні автобани, друзі. В Німеччині автобани не безкоштовні, це тільки вам здається. Просто в Німеччині так зроблено, що гості країни їдуть безкоштовно. Але кожен гість країни, який їде і бачить автомобіль на німецьких номерах, він повинен саме йому бути вдячним за ці дороги. Тому що кожен платить річний податок на дороги, такий же самий за автомобілі. Відти й будуються дороги. От, до прикладу, Touareg 3-літровий Volkswagen біля 500 євро на рік, уявіть собі. Шкода Octavia 1,6 дизельок, це 220-230 євро на рік. Тому кожен автомобільчик, їдучий чи не їдучий, він по платних дорогах, він платить податок, чи по автобанах він платить податок. І фури вище 3,5 тонн, наскільки я знаю, я не далекобійник, але далекобійники можете це підтвердити, здається, також платять в Німеччині за дороги. Тому за безкоштовно класних доріг не буває, друзі.